Ще також маю для вас маленьке відео про таку тему. Контент на цьому каналі. Це дуже коротке відео, тому подивіться, будь ласка. Власне, наразі все, що я роблю в рамках цього каналу, це книжкові огляди. Якщо ви подивитесь на більш старі відео, то там є мої відео про острови Індійського океану, про Маврикій, про Мальдіви, про Мадагаскар я розповідаю. Потім я це закинула, тому що багато контенту про острови, власне, я публікую відповідно на Travel Designer, на моїй компанії, так? І то я там здебільшого це все розповідаю там, і тут якось не роблю цього. Але я хочу вас запитати, що, власне, чи хочете ви більше дізнаватись про мою діяльність в сфері туризму? Я думаю, що цього року я трошки розширю те, що у нас тут відбувається. Крім того, що у нас є оця рубрика книжкових оглядів, я продовжу писати відео про ті книжки, які я читаю. Можливо, я сюди буду додавати свої враження про ті чи інші подорожі, які у мене відбуваються. І я також хотіла б, можливо, ділитися з вами тут про туризм. Нещодавно вже сталося те, що я захистила свою магістерську роботу, стала магістром в сфері туризму. Можливо, вам було б цікаво послухати, про що ця магістерська робота є, поміркувати там про готель, розвиток готельної справи в Україні з часів незалежності, поговорити взагалі, як виник туризм, як індустрія, як розвивалась ця галузь. Чи було б вам цікаво таке слухати? Мені хочеться спробувати і подивитися, чи буде цікавість у вас щодо такого контенту. Чи цікаво вам буде, якщо я буду розповідати вам про свої враження від подорожей, так? Тому що Не прям кожен день, але досить часто у мене є або бізнес-подорожі, або мої особисті подорожі. Я щось поглядаю, дивлюсь, і, можливо, вам було б цікаво дізнатись про це більше. Можливо, вам було б цікаво дізнаватися про мої розвідки щодо відродження, відшуковування власного родоводу, дослідження, які я роблю в цьому власне, напрямку. Якщо так, то діліться. Тут я, власне, дуже хочу попросити вас бути сотворцями того, як буде виглядати контент в 25-му році. Тому, якщо у вас є ваші думки, можливо, вам буде цікаво, щоб я розповідала про свої <laughs> гастрономічну роботу, яку я веду. Ну, тобто, я, наприклад, там вже кілька років намагаюся провадити все більше і більше якоїсь обрядової їжі в наш життєвий річний цикл, так? Там, крім випікання паски і там готування різдвяної куті, що ще? Так, можливо, вам буде цікаво дізнатися про те, як я випікаю хліб власний на заквасці. Можливо, вам буде цікаво дізнатися про мої думки там на тему, беремо якусь тему і потім розмірковуємо разом з вами, зі мною про якісь такі глобальні речі. Можливо, про тему там культури щось, української ідентичності, культури, мови, щось про це проміркувати. Тобто ці всі теми є цікавими мені, і я готова про них, можливо, створювати щось додаткове, розповідати те, що я знаю, там свої якісь напрацювання, там трошки вишиваю, що ще там. Багато у мене є різних елементів творчості. Не можу сказати, що я займаюся цим постійно, але періодично там писанкарство зі мною ще з студентських років, вишивання ось уже близько там майже 10 років зі мною, трошки малюю, там, ну, якісь такі творчі речі, можливо, вам будуть цікаві. Можливо, вам буде цікаво дізнатися більше про бізнес, який я створюю, так, про Travel Ukraine, про Travel Designer, про мої компанії, туроператорів.
Розкажіть, що б вам було б цікаво, і щоб я могла це додати до того, як створювати контент. Дякую вам дуже. Дякую за вподобайку, за коментарі, за вашу реакцію на це відео. І буду чекати з нетерпінням ваших відгуків щодо того, що б ви хотіли дізнатися більше. Дякую вам за увагу. До наступних відео.